З нагоди Дня української писемності учні першого А класу Заліщицької гімназії взяли участь у флешмобі на читання улюбленої української поезії. Володимир Сюсюра «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, повільно й ненастанно полій бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде, вірна і слухняна, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Думи мої, думи мої, важко мені з вами, нащо стали на папері сумними рядками.
Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя!
Вірш Лесі Українки "Як дитиною бувало". Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, хоч у серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні житні мерехтять лани. Образ сей не зблідне, хоч минуть жнива, це знамено рідне, злото синява.
Тарас Шевченко, "Думка". Тече вода в синє море та не витікає,
Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, і тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу й чудову, як материнську пісню колискову.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче.
Буває так, сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ті ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Тарас Григорович Шевченко. Ну що б здавалося слова. Ну що б здавалося слова, слова та й голос. Більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Тарас Шевченко. Ну що б здавалися слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива. Як їх почуєш, знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Микола Грановський, «Ластівка». Ластівко біля вікна, ластівко нашої хати, що тобі, ластівко, дати? Небо, блищуче пшона. Ластівко, літо кінець, діток твоїх би до хати, я навчу їх писати, небо, Дніпро, горобець.
Там воно, так воно і в світі є, так воно і є, щоб літати, горечко рідне моє, ластівка нашої хати.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отоді й я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Ні долі, ні волі у мене нема. Лишилася тільки надія одна, надія вернути ще раз на Україну, побачити ще раз рідну країну, побачити ще раз синій Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, побачити ще раз степи й могилки, почути ще раз палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, лишилася тільки надія одна.